Друзі, вітаю! Сьогодні 14 липня з вами Валерій Клочок. Традиційно, незважаючи на будень чи вихідний, я обов'язково роблю підсумки найактуальніших подій дня, що минає. І сьогодні так само люб'язно я роблю це для вас. Найкращою подякою за мою роботу буде просто підписка, хто цього не зробив раніше, коментар, подобайка і поширення відео своїм друзям, щоб більше бачили цієї інформації. І отже, давайте перейдемо до головних подій сьогоднішнього дня, які сталися в Україні та світі. Звісно, що топ-новиною усіх засобів масової інформації, світових без перебільшення є замах на Трампа. Я робив детальний аналіз цієї події у себе на каналі сьогодні, вранці залишу вам посилання правому верхньому кутку. Приходьте, будь ласка, і дивіться. І вам можу зараз сказати абсолютно впевнено, що станом на 19-ту годину за київським часом. Додаткової інформації, яку можна було б вам повідомити, в принципі, немає. Єдине, тут додам, що дійсно зараз у штабі демократів велика проблема, оскільки ставити під сумнів, те, що в Трампа стріляли, вони не можуть публічно. Якщо навіть вони говорять про це кулуарно, це ніяк не може стати підґрунтям для звинувачення на адресу штабу, що вони інсценували замах на Трампа. Бо Трамп. Фактично майже цілий. Завтра він буде безпосередньо брати участь у з'їзді, де його офіційно висунуть кандидатом на посаду президента на виборах США у 2025 році, і тепер він просто буде збирати додаткові рейтинги на тлі того, що хтось йому бажав смерті. Тім будемо слідкувати обов'язково за цими подіями, і я це робитиму. Якщо будуть з'являтися якісь нові деталі, я вам про них обов'язково повідомлю. Тому ще раз наголошую: не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, ви будете знати, коли виходять нові відео на цьому каналі. І щодо подій в Україні, їх направду сьогодні дуже мало, але звертаю вашу увагу на інтерв'ю заступника керівника офісу президента Андрія Армака Ігора Жолкви, який він дав виданню Голос Америки, де детально говорили про підсумки саміту Північно-Атлантичного альянсу. Учора в виданні політику вийшов матеріал, в якому мовиться про те, що Володимир Зеленський і Андрій Єрмак їх разом зводять до купи вже вони залишилися незадоволені підсумками саміту Північно-Атлантичного Альянсу. Я не знаю, якою метою вони керувалися, коли планували свою роботу на цьому саміті. Бо, в принципі, інформаційно Офіс президента підготував українців цього року так, що ми не очікували якихось супер Успішних рішень для України, як то запрошення до північно-атлантичного альянсу. І дійсно такого не було. Але деякі позитивні результати на думку Ігора жовкви є. Зокрема, він говорить про те, що ми, хоча і не отримали офіційного запрошення до північно-Атлантичного альянсу на ювілейному саміті в Вашингтоні, але все-таки позитивні моменти для нас є. Зокрема, він сказав про те, що зафіксовано у декларації незворотній шлях і міст. Ну, одне й те саме, я вам скажу відверто. Мені ніякої різниці між цим нема. Але задовольнили і європейську частину північно-атлантичного альянсу, і американську. Нам передають п'ять систем ППО, е пролунали заяви про Ф-16. Ми отримали нову безпекову місію від НАТО, яка буде працювати в Бадені. Але це ініціатива НАТО в першу чергу. Також нам пообіцяли на 2025 рік 43 мільярди доларів допомоги. Це направду дуже дуже. Потужна допомога, вона нам вкрай потрібна. І що дуже важливо, він говорить, що саме НАТО координуватиме розподіл цих грошей і свідкуватиме, щоб Україна отримала необхідне обладнання якнайшвидше. Окрім того, у своєму інтерв'ю Ігор Жовко говорить про те, що сьогодні в офісу президента є бачення про те, як буде реалізовуватися Формула Миру Зеленського, яку попередньо розглядали на установчому саміті у Швейцарії. Я хотів би вам навести цитату Ігора Жовка, щоб тут не було, знаєте, якогось різного трактування, бо це дуже важливо. Я просто поясню: на саміті Миру у Швейцарії розглядалися лише три пункти із десяти, які пропонуються у формулі Миру Зеленського. Інші сім просто-напросто на них не погодилися практично усі. Максимальна більшість учасників саміту, тому їх і виключили з порядку денного. І безумовно, що саме ці сім пунктів, в тому числі це і територіальна цілісність України, справедливе завершення війни і так далі, вони дуже важливі. І от що з приводу цього говорить офіс президента, як це буде реалізовуватися? Цитую, ми продовжимо цю роботу, говорить Ігор Жовва, але не виключно по цих трьох темах, які саме він поточнює. Продовольча ядерна безпека, повернення полонених і депортованих дітей, адже формула миру має 10 пунктів. Ми будемо складати дорожню карту, план миру, який узгоджуватиметься з конкретними пунктами формули миру, і далі від імені світової спільноти ті країни, які мають канали зв'язки з Росією, передадуть ці позиції Росії. Це буде не лише голос України, це буде голос більшості світу. Це має бути колективний тиск. Росія повинна припинити говорити мовою ультиматумів і односторонніх умов вона повинна прислухатися до міжнародного співтовариства і голосу більшості. Кінець цитати. Тому ви можете тепер мати уявлення про те, як це буде реалізовуватися. Якщо ви не маєте уявлення про це, ну вибачайте, я вам нічого додати з цього приводу не можу, тому що це позиція Офісу президента. Я, до прикладу, також ставлю під сумнів те, що е, окреслена стратегія чи тактика. Представником офісу президента призведе до якогось успіху, але принаймні хочу зазначити в позитив, що буде щось написано, передано Росії, яка, звісно, це сприймати не буде, бо перевірна позиція буде формуватися, безумовно, на полі бою. І буде успіх залежати від кількості переданої зброї нашими союзниками і партнерами. А з цим є серйозні проблеми. Серед іншого, Ігор Жовко, якраз. І відповідав на запитання журналістів щодо роботи української делегації на саміті НАТО, аби переконати <кій> Білий Дім у тому, що вони зняли обмеження на використання американських зброї по території Росії і дозволили бити далі ніж на 100 кілометрів. Ну, як ви знаєте, ця ідея не знайшла відгуку ні у Джозефа Байдена, ні у його радників. Хоча, наскільки я знаю, там є ті, хто готовий піти Україну назустріч жовтвов запевнює, що в цьому плані робота триває. Як вона буде тривати довго, коли вона завершиться, коли ми отримаємо позитивний результат, на це представник Офісу президента відповісти також не може. Але каже, що колись ми це дійсно отримаємо. Серед інших успіхів, Жовква буде приклад, підписання українського компакту. Я також робив детальний аналіз про цей документ. Ви знайдете відео у мене на каналі. Воно є. Запевнив, що США не проти вступу в НАТО. Я не знаю. Чому жовка керується такою інформацією, чи вона в нього є? Але перепрошую, я не знаю, звідки він має таку інформацію. Але чому він так говорить, в мене є відповідь. Тому що, зрозуміло, він, як представник влади, не може загострювати відносини зі Сполученими Штатами Америки. Але я можу від себе додати, що. США точно проти того, аби ми були членами альянсу. Можливо, це зміниться з часом, і колись уже буде не міст і зворотній шлях, а безпосереднє запрошення, яке матиме часовий проміжок. Хоча я особисто зараз в цю історію вже не вірю. Тому, друзі, такі сухі підсумки. Сьогоднішнього інформаційного дня дійсно інтерв'ю жовкою воно важливе. Він, крім того, говорив і про е шведські літаки, які ми типу від них відмовилися, але ми від них не відмовилися. Ну це не настільки важливо. Бо на правду, дійсно, нам треба мати один парк бойових літаків. Це моя особиста думка. Ну, якщо хто з експертів напише свої думки військових, то я буду лише радий почитати їх у коментарях. І безумовно, що робота щодо реалізації плану з формули миру семи пунктів вона триватиме, бо, як сказав Зеленський, ми маємо провести саміт миру до кінця цього року. І війна буде завершуватися е, за планами Зеленського дипломатичним шляхом. А як то буде виглядати на практиці, я думаю, що ми побачимо. Принаймні дуже сподіваюся на це, що у нас ще стане сили і наснаги на це дивитися. Підписуйтеся, друзі, на канал. Поширюйте відео друзям, вибачайте, що новин сьогодні мало, але ну, їх направду так і є мало. Я дуже бажаю нам усім, аби дійсно у вихідні дні не було ні поганих, ні хороших новин, щоб ви трішки відпочили від цього всього інформаційного шторму, який у нас трапляється майже щодня. Ще раз дякую, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх любить, ну і не перемикайтесь. Все буде Україна!